Ой, щас скажу. Побалакати, побалакати по, по душам. <laughs> Наверно, не знаю точно. Не скажу.
Я не знаю.
Ви не українець?
Нет.
Да я не вспомню даже сейчас.
Ну, от яка версія перша?
Душ- душевна розмова.
Ну, поговорити по душам, по душі.
М, Поговорити, заговорити. М, Ти ж так зразу не згадаєш. Хоч я і українською мовою трохи і розмовляю. По душам, подожди, по душам. М, Ну, відверто. Поговорити відверто.
А, поспілкуватися. Не знаю.
Поговорити по душі.
<laughs> Поговорить по душам. Навіть не знаю. Ото так і кажемо, поговорить по душам. Ми суржиком, суржиком розмовляємо.
Я не українка.
Ну, я не знаю українського языка. Мови не знаю. Ну, промовити.
Поговорить від серця, чи сердечно, чи як.
Поговорити по, поговорити по душам.
Пороз- Порозмовляти, порозмовляти буде, а по душам чекайте.
Можна й поговорити.
Поговорити? Ні, порозмовляти скоріше буде. А по душам від, откри, від, відверто, так би я сказала.
Ми українці, ми народилися тут. Ну як же, як же без української мови? Ну скажіть.
Я прожила в Росії скільки? Років п'ятнадцять, мабуть. І говорила на, на російській мові, все, мене діти вчилися в російських школах. А приїхали сюди, розмовляємо по-українському усі.